Сьогодні деяким нашим клієнтам повезло отримати звіт з нашої нової CRM-системи. Чому деяким? Тому що ми попрацювали, біля нас був айтішник цілий день, і він позаписував багато дуже прохань від наших хлопців, які розбирають, і побачив різні там якісь недоліки, і буде це виправляти. Через тиждень-два будемо знову пробувати запускатися. А поки що я покажу, як це виглядало. Дивіться, друзі. Так. Отримали отаке посилання. Це вже буде звіт, ну, посилання на звіт. Ви на нього натискаєте. От. І вам приходить, зверху там я не буду, там картка банка. Ну, суть така, бачите, що було в клієнта? В клієнта було там на 5 тисяч там міді, того, того, латуні. І все написано, все написано. Но саме головне — фотографії. Скільки було такого матеріалу, що було неприйомне, бачите? Все з фотографіями. І ця ссылка буде залишатися на нашому сайті, ну, дуже-дуже довго, розумієте? Зараз, чекайте, я просто сфокусувалося, воно так. От. І потім до фотографії буде, дивіться. Потім ми будемо фотографії ще підписувати, але 10-та фотографія неприйомна, 9-та ніхром, 8 посріблення, 7 фотографія. Ну, такий звіт. Він буде дуже зручний чим? Що вам він, це посилання залишається, ви можете через рік на нього зайти, і там буде ваш звіт. Розумієте? Що було прийомне, що неприйомне. Вас це ніби як навіть залишає вам, от ви там, ага, який це ніхром, а вам фотографія, це у вас був ніхром такий там, а це було то. Ну, друзі, покращуємо свою роботу. Сьогодні посилок майже не розібрали. Зараз покажу. Розібрали, але могли всі ці розібрати. У нас же відставань не було, а це ось, бачите, залишилося. Це сьогоднішні посилки, які до нас приїхали, ми тільки половину їх змогли розібрати. Ну, друзі, сайт запускається, сайт вже запущений, а оце CRM-система. Хочеться, щоб воно було зручніше, швидше. Ви повністю бачили статистику по своїй посилці, що вона в роботі, що вона очікує на оплату, що вона оплачена. Тобто, ну, це дуже круто. Є ще один нюанс, але я не хочу про нього розказувати, поки ми його не зробимо. Тоді вже похвалимося. Но поки що будемо покращувати свою роботу таким шляхом. Буде своя база, буде до кожної посилки прикріплюватись фотографії, що було прийомне, яка вага була. Тобто мідь поставили там ваш мішок, сфотографували 12 кг 200 грам, а у вас там написано було 12 кг, наприклад. Все, ви бачите, що там на 200 грам більше. Друзі, люблю вас і ви найкращі. А, ще люблю я вас, звісно. Сканували сьогодні ось цим сканером. Вже ми посилки скануємо сканером. Ви зрозуміли? Тобто, які приходять, ми відсканували, в базу до нас в CRM-систему вони попали, і ми вже з ними працюємо. Друзі, покращимо свій сервіс. Трошечки довго зараз розпаковуємо, наприклад, сьогодні. В суботу залишилося тільки у нас 4 посилки було не розпакованих. Ми їх сьогодні розпакували. Тобто ми вже підтягнули хвости. Але, наприклад, цілий день сьогодні випав тільки заради того, щоб налаштувати цю систему. Побачили, в чому є мінуси, і продовжимо далі, там через тиждень, наприклад. Тому перепрошую за сьогоднішню незручність, хто був не розпакований, але це все на благо майбутнє, скажімо так. Друзі, ми любимо вас і ви найкращі.